Всім привіт. Хочу звернутися, коротке звернення зробити. Так, сказати так. Дивіться, чого я на канал свій не виставляю багато відео, тому що мені, в принципі, телефон батьки, може, і дозволяють багато, але не так сказати, щоб багато, і це дуже, цей, дуже, ну, це робиться з часом. Тому я на канал буду виставляти відео свої, там, з іграми, з якимись трендами, чи просто якісь відео цікаві, які б для вас були цікаві. Я буду виставляти десь періодично, ну так. Так, періодично. Тобто не кожен день, там, не через день, а так. Ну, може, раз на 3 дні, там, раз на 2 дні. Ну, кому цікаво, звісно. Пишіть в коментарях, я ж не знаю, ну. Добре, слава Україні, щоб були всі здорові, багаті, можна так сказати, і мирного всім неба над Україною. Отак.